Трамп заявив про готовність атакувати Іран і надав інформацію, у якому разі це може статися. Американський президент Дональд Трамп попередив, що Сполучені Штати Америки можуть завдати нових ударів по інших цілях в Ірані, якщо Тегеран не погодиться на мир. Відповідну заяву він зробив увечері в суботу, двадцять першого червня, під час звернення до нації. Також важливо зазначити, що США можуть атакувати Іран у е, своїй заяві, про що наголосив президент США, буде або мир, або трагедія для Ірану. Набагато більша, ніж та, яку ми спостерігали протягом останніх восьми днів. Пам'ятайте, що залишилося ще багато цілей. Сьогоднішня була найскладнішою з усіх і, можливо, найсмертоноснішою. Але якщо мир не настане, е, якщо мир не настане досить швидко, ми будемо переслідувати інші цілі з такою ж точністю, швидкістю і майстерністю. Про це у своїй заяві наголосив Дональд Трамп. І, до слова, раніше він розповів про успішну атаку на ядерні е, в об'єкти саме в Ірані. За його словами, американські літаки вразили три об'єкта, е, саме Натанз, Ісфахан та Фордо. На останній скинули повну кількість бомб. Про це, а ось Іран, в свою чергу, на ось таку заяву Трампа відповів, що вони все рівно продовжують збагачувати уран після атак на їхні ядерні об'єкти. Організація з атомної енергії Ірану засудила акти як порушення міжнародного права. Про це заявили в самому ж Ірані. В, також Організація з атомної енергії Ірану надала в своєму зверненні до національної промисловості, натякнувши на подальший ядерний розвиток країни, а саме тим, що та в Ірані засудили таку атаку на їхні е, об'єкти, в яких зберігався уран. В заяві до, е, заяві до договору йдеться про таке. Після жорстких атак сіонського, сіонського ворога протягом останніх кількох днів сьогодні на світанку ядерні об'єкти країни у Фордо, Натанзі та Ісфахані були атаковані ворогами ісламського Ірану. Це жорсткий акт, що суперечить міжнародному праву, особливо договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Також у документі додають, що здійснені дії суперечать міжнародному праву, а також були здійснені в тіні байдужості та навіть за співпраці з Міжнародним агентством з атомної енергії. В Ірані очікують на засудження нещодавньої атаки з боку е, всього світу, навіть, напевно, що і з боку самого С Ш А. Тож, ось такі новини наразі на Близькому Сході ми з вами почули. Внаслідок атаки Російської Федерації по Одещині пошкоджено станцію екстреної швидкої медичної допомоги. Також наразі пошкоджений житловий будинок, гаражні приміщення та автомобілі. Рятувальники разом з місцевою пожежною командою ліквідували загоряння, на щастя, ніхто не постраждав. Вночі ворог також атакував ударними безпілотниками Білгород-Дністровський. Е, також говоримо про територію Одещини. Незважаючи на активну роботу наших сил протиповітряної оборони, є пошкодження цивільної інфраструктури. Е, зокрема, росіяни знищили місцеву станцію екстреної медичної допомоги. Е, ніхто не постраждав. Виведені з ладу лише сім санітарних авто, а також шість з них потрощені вщент і одна карета швидкої допомоги, яка повністю згоріла. Станція обслуговувала місто Білгород-Дністровський та чотири навколишні селища. Всього в кількості жителів це десь шістдесят п'ять тисяч жителів, і ці всі маршрути наразі переглянуто. Тобто екстрену медичну допомогу в разі чого населенню будуть надавати бригади, які розміщені в інших пунктах базування. Тобто на певний період часу будемо так контактувати там між собою ці населені пункти. І на місці триває ліквідація наслідків ворожого удару. Також правоохоронці документують черговий злочин росіян проти саме цивільного населення Одещини. Зазначаємо, що це не військова інфраструктура, не об'єкт якогось військового, там, умовно кажучи, складнику. І про це повідомив Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії. Також у ніч на двадцять друге червня противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та ка ен двадцять три із Воронезької та Ростовської області, зенітною керованою ракетою Ес триста із території тимчасово окупованої території Донецької області та сорока семи ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками, імітаторами різних типів із напрямків Курська та Приморсько-Ахтарська. Це все територія Ерефії. Також основний напрямок ударів зараз є Чернігівщина. І повітряний напад відбивали а, авіація, підрозділ РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Станом на дев'яту нуль нуль сьогодення протиповітряною обороною знешкоджено двадцять вісім ворожих Б П Л А типу «Шахед», а безпілотників інших типів на півночі, сході та півдні нашої країни.
вісімнадцять з яких збито вогневими засобами ураження, десять локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у семи локаціях. Це, зокрема, Чернігівщина, Одещина та Сумщина. Також важливо зазначити, що армія Ер Еф дуже змінила тактику ударів по українських містах. Про це наразі говорить наш майор запасу пан Гетьман. Він зауважив, що не існує такої системи протиповітряної оборони, яка захистила від атак на всі сто відсотків. Але російські окупанти змінили тактику ударів на українські міста, тому що якщо раніше ворог випускав сотні ракет по безлічі різних цілей і на кожну локацію припадало по кілька ракет та дронів, зараз картинка дещо змінилась, вона інша. Про це в етері телеканалу Freedom сказав військовий аналітик, майор запасу Збройних сил України Олексій Гетьман. За його словами, це пов'язано з покращенням протиракетної оборони України. Цитую. За статистикою ми бачимо, що Росія може випустити сотню ракет за один наліт. Раніше їхні нальоти були націлені на багато локацій, і на кожну локацію припадало, скажімо, дві-три ракети та певна кількість дронів. З огляду на коефіцієнт, з якими ми знищуємо їхні ракети, то при запуску невеликої кількості ракет вони практично всі можуть бути збиті. І сенсу від цієї атаки ну просто ніякого, зазначив аналітик. Також Гетьман зауважив, що не існує системи протиповітряної оборони, яка захистила б від атак на всі сто відсотків. Всі ракети збити неможливо, додав він. Також він зазна-, пан Гетьман зазначив, що дай Боже, щоб ми могли знищувати хоча б близько вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків ракет. Наприклад, тактико-технічна характеристика зенітно-ракетного комплексу «Патріот» нам дає ймовірність того, що знищувати близько ми можемо десь сімдесят відсотків цілей, в які є в повітряному просторі. І також аналітик зазначив, що «Патріот» збиває тільки сім з десяти ракет, хоча все залежить від їх кількості. Тому що якщо, наприклад, ворог запустить умовно три ракети в небо, то їх всі зіб'ють, і ця система може з ними впоратися. Також з огляду на те, що українські захисники можуть знищити, ймовірно, чотири з п'яти ракет, ворог випускає по одній цілі десять-п'ятнадцять ракет. Для того, щоб противник розраховує, що хоча б одна-дві можуть долетіти до цілі, додав Гетьман. Отож, бачимо, що наші сили протиповітряної оборони дуже добре працюють. Дуже дякуємо нашим хлопцям, які відповідають за цю ділянку.